Він розвертається.
Треба зброю? А як стріляти зброї?
Ну, взятий, взятий, нажми на слот.
<laughs>
Вот, вот, вот.
Ага.
Єбать!
А де він? Де він?
Єбать, типа завалили, блядь.
Де, де, де він?
Він впав? Ні, він, він, він їде, він їде.
Я взяла. Де? Покажіть. Куди стрілять, щоб я розуміла? Зараз, щоб своїх не стріляти.
Lesyc, машина червона їздить.
Вот там, бачиш? Дальше.
А, там далеко, ага. А він повертається, так?
Да-да-да.
Ага. <laughs> Блін. <laughs> Мені треба швидка. <laughs> Лесіка завалили.